Вітаю, друзі! Хочу вам показати, як працює передача зображення з пульта DJI RC Pro на ноутбук. Увімкнули пульт, мережа у нас одна разом із ноутбуком. При наявності пульта DJI RC Pro і будь-якого планшета або ноутбука на Windows можливо підключитись, точніше не підключитись, а передати зображення на цей пристрій через банальну трансляцію зображення. Ось воно зразу ж знайшло мій ноутбук і передається зображення. Так, чудово, це поки відкладемо в сторонку. Підконектимо DJI апаратуру до окулярів. Увімкнемо окуляри. Увімкнули дрон. Все бачить. Непогано. Після маніпуляції у нас є картинка на DJI RC Pro, також передається картинка на сам ноутбук Windows або може бути на Android. Єдине, що від окуляр по кабелю на DJI пульт чудово передається сигнал без затримок. Але по Wi-Fi, звісно ж, буде невелика затримка. Наприклад, порівняю. Ось. Сподіваюсь, видно. Ну, в принципі, буквально долі секунди. Вверх-вниз, вверх-вниз, вліво, вправо, вліво, вправо. Невдовзі спробую політати. Подивлюсь, яка буде різниця між зображенням на пульті і на екрані монітора. І як мені буде зручніше. Так, дякую за увагу. До зустрічі.